Добрий ранок усім! Знаходжуся на території парку Браницьких. Прекрасний сад, озеро, дерева. Дуже багато старих дерев, які бережуть, не зрізають. Красота. Це парк Браницьких, резиденція великого коронного гетьмана Клементія Браницького в місті Білосток. Будувалася в стилі бароко в середині вісімнадцятого століття, як Підляський Версаль. Тут дуже гарні квіти влітку, дуже гарні. Почне все зараз розпускатися. Краса. До речі, за розкішшю та вишуканістю оздоблення не поступався королівському Вілянівському палацу. Це все молодець, так старався Ян, о, як то його, Климент, Ян Климент Браницький. Це завдяки йому так. До речі, завдяки старанням Яна Климента Браницького Білостоку в тисяча сімсот сорок дев'ятому році королем Августом третім Саксонським було надано Магдебурзьке право. Ось так. Але у тисяча вісімсот другому, в тисяча вісімсот другому році, після розпаду Речі Посполитої, спадкоємці продали резиденцію королю Прусії. Після Тильзитського миру в тисяча вісімсот сьомому році палац перейшов у руки царя Росії Олександра Першого. Ой! Після цього дерева та кущі з палацу було вивезено до царських резиденцій. Ось так. А більше двадцяти скульптур саду в Санкт-Петербург повивозили. Ой. Під час Першої світової війни палац майже не постраждав. А під час Другої світової війни палац на сімдесят відсотків був знищений. Був постійно перебудований. І це, мабуть, геть десь в тисяча дев'ятсот шістдесятому році вже він мав вигляд, як у вісімнадцятому столітті.
Дуже гарні скульптури, ліпка, дуже гарне все. Постійно приходжу і любуюся. До речі, нині в палаці знаходиться ректорат <clears throat> Білостоцького медичного університету. Знаю точно, що там дуже добра акустика, дуже велика актова зала, і там проводяться фестивалі музики. Постійно е, його ремонтують, підтримують. Зробили в тому році, зробили паркан навкруги. Приїжджає дуже багато людей з різних країн. Екскурсії проводяться, музей є на території, озера, дуже гарні дерева, як нові насадження, так і старі. Старі ніхто не, не зрізає, як я вже казала, дуже бережуть, цінують, доглядають, обрізають гілки, амелу обрізають, слідкують за насадженістю. Дуже гарно на території. Тут оновили паркан, оновлюють. Як я вже казала, що за розкішшю, оздобленню та вишуканості не поступався королівському Вілянівському палацу. Дуже гарно. Тут ввечері освітлюється знизу е, ліхтарик, ліхтарики, освітлюється все. Музеум. Тут також гарно. А тут е, ведуться е, ремонтні роботи, тому туди не заходила. Там е, бруківку познімали, навіть не знаю, що там буде. Пізніше, як зроблять, то обов'язково вам покажу, що потім стало. Там е, фонтани, дуже гарно також. Скульптури, дуже гарні скульптури.
Як я вже казала, що дуже багато вивезено було в царські резиденції. Як прийшов, як перейшов в руки палац до царя Росії Олександра Першого. Дуже багато вивезено було до царських резиденцій. Санкт-Петербург. В тисяча вісімсот двадцять шостому році було демонтовано скульптури, які прикрашали атик. Ліквідовано орнаменти фасаду в стилі рококо і скинуто з даху барокові шоломи. Ось так. Де вони, там всюди щось дає на те, що треба. Білочок дуже багато. Вони тут і весною, і взимку, і влітку, їх постійно годують, горішки їм приносять, тому вони їм дуже добре зимувати. Приходжу постійно сюди. Не знаю, як називається ця ікона. Люди приносять квіти, запалюють лампади. Дуже гарна ікона, дуже старовинна ікона. Можливо, хтось і знає, як, як вона називається. Молюся до неї, прошу, щоб нарешті закінчилася війна, щоб більше не було смерті, щоб не гинули невинні люди. Ось так.